Даний вебінар присвячено логічно послідовному викладу математики з метою створити у дітей правильне враження про сам предмет і зробити, як кажуть, підготовку до майбутнього правильного сприйняття математики, незалежно від того, на якому рівні вона буде викладатися. Матеріали цього вебінару можна переглянути на тому ж сайті, де розташовані всі матеріали моїх навчальних модулів, на сайті Київської учнівської олімпіади з інформаційних технологій і вивчення математики. Якщо прогортати до самого кінця початкову сторінку, то е, серед повідомлень для слухачів курсів підвищення кваліфікації вчителів математики можна побачити навчальний модуль «Логічно послідовний і сучасний виклад шкільного курсу математики», який присвячений, як кажуть, от саме цій проблемі. А ми сьогодні з вами розберемо не, як кажуть, загальнотеоретичні міркування, які тут є, а конкретно тему по щодо викладання е, перш, початку е, математичної теорії при логічно послідовному вивченні математики, а саме поняття множини. Е, на сайті з'явилася е, нова публікація «Початки алгебри аналізу, аналітичної геометрії теорії ймовірностей». Це той посібник, який я написав свого часу за результатами роботи в Українському фізико-математичному ліцеї. Якщо перейти за посиланням, то ви побачите, тут є можливість працювати в мережі, можна його скачати собі. Посібник цей обрізаний по краям таким чином, щоб можна було легко працювати на звичайному комп'ютері, на ноутбуці, планшетом і навіть в мобільному телефоні, якщо альбомна орієнтація буде сторінки, то все буде гаразд. Ну, щоб не е, працювати з обмінними процесами в мережі, я дозволю собі розглянути локальну версію цього діла. Значить, звертаю вашу увагу на колектив рецензентів, підібрано так, щоб і вища школа була, це задовольняло, і щоб наукових працівників, які працюють у звичайній школі, це також задовольняло, і щоб вчителів-методистів це також задовольняло. От.
Значить, в цьому посібнику, значить, є спочатку передмова, в якій говориться про мету цього посібника, значить, і про те, що виклад матеріалу має бути систематичним і логічно послідовним. Це, як кажуть, теза, як кажуть, яку я намагаюся проповідувати вже ще з минулого тисячоліття, фактично. Значить, і от якого втілення вона набула при вивченні теорії множини. Значить, ну, що в цьому розділі, наприклад, є? Є поняття множини, от, та дій з ними. Значить, спочатку говориться про поняття множини, а далі означується, що таке підмножина, що таке порожня множина, що таке рівність множин і основ... означення основних операцій над множинами. Перетин, об'єднання, різниця, симетрична різниця, доповнення до так званої універсальної множини і графічне пояснення. От звертаю вашу увагу на те, що хоча ці поняття прості, зрозумілі і фактично вони діють на рівні понятійного апарату е, людини, яка ходить в дитячий садочок, тим не менше, якщо спробувати дати е, такі задачі е, студентам, учням, дорослим людям, сказавши, що от, будь ласка, у вас в першому рядочку написано там кілька цифр, в другому рядочку написано кілька цифр. Будь ласка, напишіть далі. Цифри, які зустрічаються хоча б в одному з двох рядків, це об'єднання. Цифри, які зустрічаються в обох рядках, це перетин. Цифри, які зустрічаються в першому рядочку, не зустрічаються в другому, це різниця. Цифри, які зустрічаються хоча б лише в одному з цих рядків, це є різниця. І цифри, які не зустрічаються там, в якомусь рядочку, це доповнення. І дати навіть означення того, все це написати, то, як показує досвід, люди роблять, в більшості випадків буде зроблено помилки. Ці помилки викликані неуважністю, незнаннями, тому що перед вами є все написано, ви маєте час спокійно все це розібрати, а виключно неуважністю. Тут ми підходимо до того, що називається, а з якою метою ми вчимося. Можна казати, ми вчимося з метою набути якісь знання. Але для математики це точно неправда.
Тому що якщо ми розглянемо людину, яка не буде займатися математикою, ну то воно їй не знадобиться в житті. А якщо вона буде займатися математикою, то на першому ж курсі її шкільна освіта буде завалена такою кількістю понять предметів вищої освіти, що вона навіть проглядатися не буде. І люди, можливо, навіть і забудуть деякі поняття у більшості випадків. І що ж тоді залишається? А залишається це здатність сприймати і працювати з новою, з новими поняттями. От. І от цю здатність можна перевіряти вже от на такому рівні задачах, причому, якщо ми говорили про цифри і літери, як кажуть, це на рівні, так би мовити, понятійного апарату першого класу, то насправді ніщо не заважає прийти в дитячий садочок і сказати, ось вам в першому рядочку якісь фігурки, квадратики, трикутники, ромбики, значить, кружечки, і в другому якісь фігурки. А тепер скажіть, будь ласка, які фігурки зустрічаються в обох рядочках, хоча б в одному рядочку і так далі. І тут так само ми зразу не будемо мати правильну відповідь, але її треба досягати, її треба, такими задачами потрібно займатися. Далі є поняття запровадження декартового добутку і відношення. І починати треба з того, що таке впорядкована пара. І саме головне, це в школі обмежується тим, що кажуть, от ми скажемо, що таке впорядкована пара, на інту-, пара, на інтуїтивному рівні це все буде гаразд. Значить, може й так, і дитина вам не задасть питання. Але е, якщо ви як тільки заікнетеся про поняття аксіом, тут зразу виникає питання, а запровадження цієї пари, це, е, як кажуть, вимагає якоїсь аксіоми? Це фундаментальний елемент, який описується системою аксіом, чи це рукотворний елемент, який описується на рівні фундаментальних елементів, множина, на рівні фундаментальних понять, множина елемент. Виявляється, що це не є фундаментальним, фундаментальним поняттям, можна спокійно описати через поняття множини елемента, і от таке треба дати. Ну, Декартів добуток на основі пари можна легко запровадити, показати геометричну інтерпретацію, узагальнити на випадок n співмножників, значить, і сказати, що є, як кажуть, відношення як підмножина цього декартового добутку. От. Тут же можна і запровадити після цього поняття функції оберненого відношення. Значить, причому Як, е, ми маємо на увазі, що цей матеріал, е, він вивчався і бажано його вивчати не раніше дев'ятого класу. Коли, взагалі-то кажучи, е, діти вже знають, що є таке поняття, як число, є поняття як залежність, тобто функція, і вони вже мали приклади е, таких залежностей, але починаючи з певного моменту, на мою думку, це найкраще з дев'ятого класу, от, починати те, що називається ревізію математики, тобто перегляд того, що ми вчили, але з точки зору логічно послідовного викладу, щоб не загубити, так би мовити, сам дух математики і її правильне сприйняття. От. Ну, тут вжито деякі поняття, як кажуть, що таке область визначення, область значень, що таке суперпозиція, відображення на, мені воно більше подобається, ніж сур'єкція, відображення в, це мені подобається більше, ніж ін'єкція, і взаємно однозначне відображення мені особисто подобається більше, ніж слово бієкція. Але на всяк випадок воно тут вжито, хоча, мабуть, в практиці буде, як кажуть, вжито українську версію. Мені здається, це було би краще і саме головне зрозуміліше дітям, навіть в критичних там стресових ситуаціях, коли вони переживають, як це описувати, як відповідати. От. Значить, далі у нас говориться про поняття предикату і булевої функції. Це те, що не можна уникнути. І звертаю вашу увагу, що на даний момент вже є створення аксіоматичній теорії множин і числення висловлювань, і діти повинні про це знати. І в цій книжці, і в шкільному курсі абсолютно не варто цими речами займатися, лише сказати, що таке є. Але е, діти повинні знати, що насправді це є підйомний матеріал, і якщо дуже кортить, то можна, як кажуть, відіслати, е, напевно, посилання. Значить, свого часу я викладав е, на факульте, е, вчителя, майбутнім вчителям інформатики курс математики. І на сайті Київської учнівської олімпіади з інформатики проведені результати, на сторінці зміст, вибачте, на сторінці зміст, наприкінці є лекції з математичної логіки і теорії множин.
І тут, як кажуть, є лекції, які з нуля піднімають те, що називається теорія множин і числення е, перед, е, висловлювань. Значить, хто хоче, може побачити, що насправді цей е, запис, ці е, лекції орієнтовані не на випускників шкіл чи там учнів шкіл з, е, з поглибленим вивченням математики, а це орієнтовані фактично на звичайних, і апробовані вони на звичайних випускниках звичайних загальноосвітніх шкіл. Ну, перший курс, як кажуть. Але сказати, що вони там досконало знали навіть шкільну математику, було б дуже важко. Це, це точно не так. Тим не менше, воно все пройшло і ніби було навіть щонайменше за відгуками студентів було зрозуміло. От. Далі говориться про, як кажуть, предикати, які там є, як записувати висловлювання з допомогою предикатів. Значить, що таке булева функція? От. Які є операції найпростіші з булевими функціями? Значить, означення, як кажуть, через їх дано позначення, означення словами і, як кажуть, ілюстрація таблиці значень найпростіших булевих функцій. Значить, перелічено закони логіки, які можна перевірити з допомогою цих таблиць. От. І, значить, сформульовані закони Моргана, значить, певним чином. І для, записано, значить, як ними користуватися. Далі записано через висловлювання означення операцій над множинами. І фактично, коли ми маємо якесь твердження, яке стосується множин, то воно переводиться у форму запису через висловлювання, а з висловлюванням працює через таблиці істинності. От такий спосіб є доведення. От, і, як кажуть, якраз в цей момент мають бути задачі на от, доведення різноманітних рівностей для множин. От таким способом. Далі, бачите, тут ми отримуємо, як кажуть, запис про нормальну форму булевої функції, диз'юнктивну і кон'юнктивну.
Значить, на перший погляд це здається, ну, крижані вершини духа для школяра. Но мій досвід показує, що щонайменше в класах з поглибленим вивченням це можна розказати навіть у сьомому класі. І більше того, крім ну, доведення теореми, їм треба роз, розказати, щоб вони знали, як це робиться, з якою метою, щоб потім можна було будувати нормальні диз'юнктивні форми, наприклад, для якихось записів, висловлювань. І причому, значить, це все легко робиться і на студентах, і на учнях. Я мав, я кажу, досвід і восьмий клас, і сьомий клас. І навіть в мене був випадок, коли я читав теоретичні основи математики для бакалаврів, які отримували там другу вищу освіту або першу вищу освіту при перекваліфікації. І вони, це були сорокарічні і навіть більше, там, до п'ятдесяти років жіночки, які отримували освіту, і до того математикою не зналися, і тим не менше вони могли виконати там відповідну самостійну роботу на побудову нормальної диз'юнктивної булевої функції. Чому я вважаю, що варто це, це розказати? Фактично, це єдина теорема, яка показує, що от є певний простір функцій, і всі ці функції можна побудувати за допомогою, там, наприклад, за, е, заперечення логічного і, логічного або, або лише пари заперечення логічне і, або заперечення логічне або. Ну, або навіть можна потім, як кажуть, і штрихом Штефера, і стрілкою Пірса також, як кажуть, скористатися і побудувати всі булеві функції. Це досить таке світоглядна річ. При вивченні інформатики взагалі цього уникнути неможливо, бо постане питання, а чи можете ви засобами звичайної мови виразити все, що стосується логіки? Виявляється, можна. От, і, і це все можна довести і в межах понятійного апарату восьмикласника, якщо цю теорему вчити. От. Далі. Запроваджується поняття відношення на множини, рефлексивне, симетричне, антисиметричне, транзитивне, еквівалентності і порядку. Згадується про те, що фактично з частинами того ми вже мали від, е, стосунки там у восьмому, сьомому класах. Запроваджується поняття рівності, нерівності.
От, відношення еквівалентності. І завершується все це. А, вибачайте, тут ще є таке поняття, що значить розбиття на класи еквівалентності. На перший погляд це виглядає дуже там абстрактним, не зовсім зрозумілим, але біда полягає в тому, що потім ми будемо будувати, як кажуть, різні числа, множини чисел, і з'ясується, що натуральні числа задаються системою аксіом. А от цілі вже визначаються через розбиття на клас еквівалентності пар, е, ой, пар натуральних чисел. А раціональні числа розбиттям на, на, на клас еквівалентності пар ціле число, натуральне число. От. І комплексні числа також отримуються через розбиттям на клас еквівалентності. Тому це поняття от виникає тут, щоб зразу після запровадження цілого числа можна було перейти і до раціонального. Значить, наприкінці я вважаю, що було би доречно дати, як кажуть, там, де є поняття порядку, парадокс Кондорсе. Був такий французький дворянин, який дуже цікавий парадокс сформулював. Коли у нас є три виборці і три пропозиції, то може ну, або більше, більше трьох виборців, більше трьох пропозицій, не менше трьох, не менше трьох, то е, можна, може виявитись такий розподіл переваг для кожного з цих виборців, що неможливо говорити про якусь розумну поведінку всього цього м, колективу виборців. А саме, значить, якщо, наприклад, зробити ось таке, що для виборця А пропозиція А маленьке буде краще, ніж Б, що в свою чергу буде краще, ніж С, для виборця Б пропозиція Б буде краща, ніж С, що в свою чергу краще, ніж А, а для виборця С буде інша система переваг, то при голосуванні, в залежності від того, яка пара елементів пропозицій буде внесена до бюлетеня, ми матимемо зовсім різний результат, причому з кількістю дві третіх виборців. От, значить, у нас може вийти або А, або Б, або С. Інакше кажучи, існують При логічній поведінці кожного з виборців можуть існувати ситуації, при яких демократичні процедури вказують на відсутність логіки всього суспільства як такого. Це має бути цікаво, бо воно показує, як математика зв'язана, здавалося б, з такою далекою цариною, як політика. І це цікаво ще навіть з точки зору правової, тому що ми знаємо, що Кримінальний кодекс України точно карає за порушення, як кажуть, виборчого законодавства щодо того, що там якісь бюлетні вкрали, якісь бюлетні підробили, але от мені не вдалося знайти, як кажуть, покарання за те, що когось не включили в список. А відповідно, коли у вас багато виборців з великими розподілами, тобто не двопартійна система, то, як кажуть, тут шлях для маніпуляцій відкритий. І це зразу пояснює, чому двопартійна система є відносно стійкою, і для неї така ситуація, що в залежності від того, що внесете, будете мати, просто, в принципі, неможлива. От. Під кінець ще є сюжетні задачі логічного характеру. Тут розібрано дві задачі. Одна на використовує схеми розташування, інша задача таблицю для заповнення. Я не буду зараз зупинятися на тому, я вважаю, що точно це повинно бути, Не, навіть якщо в програмі теперішній його немає. І е, це має бути хоча б для того, щоб перед тим, як вивчати більш-менш нормально математику з потоком всяких нових понять, було б непогано спочатку розвинути мислення і логіку, і вміння висловлювати, як кажуть, ту думку, яка щойно прийшла, те, що називається ситуативне мислення. Нічого кращого, ніж логічні задачі, на даний момент просто в принципі немає, і тому було б добре, щоб це детально було розібрано. Значить, на допомогу, крім оцих двох задач, тут просто описано, як це по-людськи робити, а вже після того, як був написаний посібник, на, е, я вже займався олімпіадами з інформатики, і тут е, на сайті все тому ж Київської учнівської олімпіади з інформатики на сторінці «Зміст» є, бачите, умови задач логічного характеру, і, і ви можете знайти Задачі трошки простіші, трошки складніші, в яких або існує текст розв'язання, або розв'язання подані взагалі презентаціями. Тобто, коли ви клацаєте там мишкою чи клавішою, і у вас з'являється не все розв'язання, а покроково, і ви можете, так би мовити, ну, досить ефективно вчитися розв'язувати задачі і порівнювати свої висловлювання з тим, що ми би назвали демонстраційне висловлювання, висловлювання демонстраційного розв'язання. От, власне кажучи, все, що стосується, як кажуть, теми множини, а саме того, чого не можна уникнути при цій, при викладенні цієї теми, і які задачі ми обов'язково маємо розв'язувати. Нагадаю, що це задачі про перетин об'єднання, це перетин об'єднання, різницю, симетричну різницю множин, що це задачі про рів, то, то, рівності між множинами через висловлювання. Це задачі можуть бути на висловлювання, в тому числі і побудову нормальних логічних форм, і обов'язково це мають бути логічні задачі, в тому числі, можливо, і на дешифрацію записів арифметичних дій. Ну от на цьому все.